Матдоп вітаю вас! Сьогодні ми вивчимо новий вид функції, яка називається функція y дорівнює k поділити на x, та ознайомимося з її графіком. В житті дуже багато є величин, які мають обернену пропорційну залежність. Наприклад, якщо ми знаходимо час руху, знаючи постійну відстань і ділимо на швидкість, то величини час і швидкість обернено пропорційні. Дійсно, якщо збільшується швидкість руху, зменшується час. І навпаки, якщо зменшується швидкість руху, то збільшується і час. Із фізики відомо також поняття густини. Густина дорівнює відношенню маси до об'єму. Густина і об'єм – це обернені величини. Якщо збільшується об'єм, зменшується густина, і якщо зменшується об'єм, збільшується густина. Також із фізики, із другого закону Ньютона відомо, що прискорення дорівнює сила поділити на масу. Прискорення і маса обернені величини. Чим більше маса, тим менше прискорення, і навпаки, чим менше маса, тим більше прискорення тіла. Означення. Функція y дорівнює y дорівнює k поділити на x, де k число, яке не дорівнює нулю, називається обернена пропорційність. Обернена пропорційність. Наприклад, y дорівнює два поділити на х. Тут коефіцієнт k дорівнює два. Або y дорівнює одна ціла п'ять десятих з мінусом поділити на х. Тут k дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих.
Розглянемо функцію y дорівнює шість поділити на х. Нам потрібно побудувати її графік. Графіки функції будують за точками, через які вони проходять. Тому запишемо в такі таблички деякі значення незалежної змінної аргументу. Ось вони перечислені. Обчислимо відповідно за формулою шість поділити на х значення залежної змінної y. Потім розглянемо координатну площину, на якій відмітені ці точки, які є в таблиці. Якщо ці точок буде більше і більше, то ми побачимо, що вони всі будуть знаходитися на деякій лінії. Це не пряма лінія, це не коло, а це інша лінія, з якою ми зараз познайомимося. Давайте з'єднаємо акуратненько ці точки. Ми бачимо, що графік – це деяка лінія. В математиці, в алгебрі така лінія називається гіпербола. От така лінія гіпербола. В даному випадку ми отримали, що графік цієї функції – це дві такі гіперболи, або, як говорять, дві вітки гіперболи. Отже, гіпербола. Тепер розглянемо графік функції y дорівнює мінус шість ділити на х. K дорівнює від'ємному числу мінус шість. Ми бачимо, що графіки розташовуються вже в другій і четвертій чверті. Теж з'єднаємо їх і отримаємо дві вітки гіперболи, які знаходяться вже в другій і четвертій координатній чверті. Отже, робимо перший висновок. Графік оберненої пропорційності є гіпербола. Це нова лінія, з якою ми з вами познайомилися. Тепер розглянемо, які ж властивості має функція.
Властивості. Перше. Область визначення цієї функції, ми бачимо, можуть бути всі числа, крім якої? Крім х дорівнює нуль, бо гіпербола не перетинає і не проходить через початок координат. Тобто записуємо, це множина значень х, х не дорівнює нулю. Друга, область значення. Це множина значень y, y не дорівнює нулю. Третє. Ця функція нулів не має. Да? Записуємо нулів немає. Тому х ніколи не дорівнює нулю, нулю і y ніколи не дорівнює нулю. І наступна властивість, четверта. Якщо точка А з координатами х нуль, y нуль належить графіку, то точка А штрих з координатами мінус х нуль, мінус y нуль належить графіку. Пізніше в старших класах ми скажемо, що ця властивість називається непарна функція. Отже, такі властивості мають обернену пропорційність, з якими ми сьогодні познайомилися. Дивіться Матдоп і алгебру ви будете знати дуже добре.